Всім доброго дня, друзі! Ви на каналі Тепличний бізнес. Нарешті ми отримали, привезли довгоочікувану нашу примулу, примулу Геркулес міксом, уся, усі сіянці. Сіянці дуже гарної якості, дуже гарна коренева система. Ось такі вони вже не зовсім маленькі, такі саме добре висаджувати. Висаджувати будемо, як і якими добривами, яким ґрунтом користуватися, я буду вам все показувати. Дивіться, друзі, дуже дорого обійшлась нам доставочка, тому ціна, хто буде брати від однієї касети, складатиме дев'ять гривень за штуку. В касеті, нагадую, триста тридцять шість штучок. Хто буде брати в кількості до однієї касети, то ціна складатиме десять гривень за штуку. В наявності ще є вільних десять касет. Всі інші я повідправляла касетки замовлення. Друзі, про кого я забулась, будь ласка, нагадуйте про себе. Скидайте мені ваші замовлення на Viber. Кому обіцяла лишити, нагадайте, будь ласка, про себе, і я вам найближчим часом також відправлю. Хто хотів ще віолу, чекаючи на примулу, ось дивіться, в якому вона зараз стані. Трішечки, звісно, вона переросла, її потрібно як можна найшвидшим часом пересадити уже у горщики або у відкритий ґрунт. І вже у відкритому ґрунті ставити на зимівлю, аби вона гарно розвивалася, не тягнулася. Це потрібно зробити якомога швидше. Хто замовляв, у такому ось вона стані. Якщо комусь не подобається, буде ще одна партія віоли. Буду сіяти на днях, так що вона буде пізніша. Тому, якщо не подобається ось така віола, то можна буде взяти меншу, але трошечки пізніше. Ось ця маргаритка тим людям, які просили лишити. Більше у вільному продажі маргаритки немає, тому замовлень на маргаритку більше брати не буду. Так, покажу ще свою красуню диплоденію. Диплоденія, хто хотів, друзі, по сортам, тоді потрібно буде трішечки зачекати, так як вона кожна уже на бутончику, тому що всю я її вкорінювала міксом. Ось така коренева у неї є. Але, на жаль, за браком часу я майже ніколи свої череночки не підписую, тому Ось так, як є. Ціна за такий череночок складає тридцять гривень. Також, хто замовляв, пишіть. У вільному продажі також є дві касети розмарина. Дуже гарна коренева система. Уже у нього ціна п'ятнадцять гривень. Кому цікаво, також замовляйте. Також ще одна партія королівської пеларгонії вкоренилася. Ось такі гарненькі корінці вже з'явилися. п'ятнадцять гривень їхня ціна. Будь ласка, робіть свої замовлення. Трішки навкорінювала сурфіній, петуній ампельних. Ось такі тут є зоряні серії. Ось такі красуні, різнокольорові. Розсада молоденька. З цієї розсади також я продаю череночок зріз. Тут в мене є такі і махрові сортосерії. Подивіться, друзі, дуже гарні. Також не підписую нічого, тому відправляю лише міксом. Можливо, хто, хтось захоче якогось кольору, то буду скидати фото на Viber. А тільки після того робіть свої замовлення, кому що потрібно. У цьому році маю також зоряну таку махрову. Бачите, вона така повненька, дуже гарна. Кущики молоденькі. Ще трішечки, коли трішечки звільнюсь, буду пересаджувати їх, перевалювати у кашпо і ставити на зимі, на зимівлю. І також на протязі зимнього періоду часу буду продавати зріз череночків, буду продавати череночки у таблеточках укорінені. Так, ось такі сорти матиму у цьому році. Також буду ще багато вкоріняти, так як в мене є маточні рослинки. Тому будуть ще кольори, це ще не всі. Шапочки моїх хризантем, які в мене стоять у теплиці. Ростуть вони в мене у двохлітровому горщику, ще не квітнуть, але вже є бутони. Можливо, хтось захоче і таку красуньку. Маю різних кольорів, маю е, такі великі, е, кремову, жовту. Ось такі дуже гарні, біленькі. Маю також їх чималко. Ось такі розовенькі. Тому, хто захоче придбати ще хризантемку, ціна такого горщика складає сто гривень.
Amor, amor, amor.
Як завжди, свій телефон лишу під відео, так що кому що потрібно, будь ласка, пишіть, телефонуйте, замовляйте. Всім всього найкращого. Пока-пока.